Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою. Та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Доброго дня, Марино, і всім, хто сьогодні з нами. Дуже радий знову зануритися у світ рослин та їхньої дивовижної взаємодії з нашим організмом. Сьогоднішня тема надзвичайно важлива, адже ми будемо говорити про те, як рослини допомагають посилювати наш ферментативний апарат – складну, але життєво необхідну систему.
Саме так, Вадиме, і це не просто цікаво, а й дуже практично для кожного. Коли ми говоримо про гармонію з природою, ми часто маємо на увазі не лише душевний спокій, а й фізичне здоров'я. А без належної роботи ферментів про це говорити важко. Давайте почнемо з основ. Що ж таке ферменти і чому вони такі важливі для нас?
Чудове запитання, Марино. Ферменти або ензими – це білкові молекули, які відіграють роль біологічних каталізаторів. Вони прискорюють хімічні реакції в нашому тілі, без яких життя було б неможливим. Уявіть їх як маленьких робочих конячок, що розщеплюють їжу на дрібніші компоненти, які потім можуть бути засвоєні організмом. Без ферментів ми б не змогли перетравити білки, жири, вуглеводи, а отже не отримали б необхідних поживних речовин з їжі. Це стосується не тільки травлення, а й тисяч інших процесів – від дихання до вироблення енергії та детоксикації.
Тобто, по суті, без ферментів ми не могли б нічого робити. Вони іскри життя для наших біохімічних процесів. І що цікаво, деякі ферменти наш організм виробляє сам, а деякі ми можемо отримувати ззовні, зокрема, з рослинної їжі. Але чому так важливо, щоб наш ферментативний апарат працював неповну? Які ознаки його слабкості ми можемо помітити?
Дуже влучне зауваження. Коли ферментативна система працює неефективно, це може проявлятися у багатьох неприємних симптомах. Найчастіше це проблеми з травленням, здуття, газоутворення, важкість у шлунку після їжі, нерегулярний стілець, чи то запори, чи діарея. Також це може бути відчуття втоми після їжі, тому що організм витрачає надто багато енергії на перетравлення. Довгострокові наслідки включають дефіцит поживних речовин, адже їжа не розщеплюється належним чином, а отже вітаміни, мінерали та амінокислоти не засвоюються. Це може впливати на імунітет, шкіру, волосся, нігті, практично на всі системи організму.
Це дуже показово. Часто люди лікують симптоми, не усвідомлюючи першопричини, яка криється у порушенні травлення та, відповідно, у слабкості ферментативного апарату. Отже, ми підходимо до першого способу, як рослини можуть нам допомогти. Це пряме постачання активних ферментів. Які рослини є найвідомішими у цьому плані, Вадиме?
Безумовно, коли мова йде про рослини, що містять активні ферменти, першими на думку спадають тропічні фрукти. Найяскравіші приклади – це ананас і папая.
Ананас містить фермент бромелайн. Це потужний протеолітичний фермент, що означає, він розщеплює білки. Завдяки цьому він не тільки допомагає краще перетравлювати м'ясні продукти, а й має протизапальні властивості, зменшує набряки і прискорює загоєння тканин. Саме тому його часто рекомендують після операцій або при травмах. А ось папая багата на папаїн, ще один протеолітичний фермент, який також сприяє перетравленню білків і може полегшувати дискомфорт у шлунку.
Так, я часто чую, як бромелайн з ананаса використовують для розм'якшення м'яса в кулінарії, і це чудовий приклад його дії. А як щодо інших фруктів чи овочей, чи є ще якісь рослини, які ми можемо вживати для прямого постачання ферментів?
Звісно, наприклад, ківі містить актинідін, фермент, який також сприяє розщепленню білків, причому він ефективний навіть у кислому середовищі шлунка. Авокадо містить ліпазу, що допомагає перетравлювати жири. Навіть звичайний імбир, який багато хто використовує як спецію або для чаю, містить протеолітичний фермент зінгібаїн, який покращує травлення і зменшує відчуття важкості. Також дуже важливими є ферментовані продукти – квашена капуста, кімчі, натуральний йогурт або кефір, комбуча. Вони містять не тільки живі пробіотичні культури, а й ферменти, що утворюються в процесі ферментації, які також можуть додатково полегшити травлення.
О, ферментовані продукти – це ціла скарбниця. Вони є основою багатьох традиційних кухонь і не даремно. Але є один важливий нюанс, який ми обов'язково маємо згадати. Як впливає термічна обробка на ці ферменти? Адже часто ми готуємо ананас чи папаю.
Це ключовий момент, Марино. Більшість ферментів дуже чутливі до високих температур. Вони є білками і при нагріванні вище певної температури, зазвичай це близько 47-50 градусів Цельсія, вони денатурують, тобто втрачають свою тривимірну структуру і, відповідно, свою активність. Тому, щоб отримати максимальну користь від рослинних ферментів, фрукти і овочі, що їх містять, потрібно вживати у сирому вигляді. Ананас краще їсти свіжим, папаю у смузі, авокадо у салаті. Для ферментованих продуктів це також актуально. Квашену капусту краще їсти невареною, щоб зберегти її ферментативну цінність.
Це важливе нагадування для всіх, хто прагне оздоровити свій раціон. Отже, ми маємо цілий список рослин, які є джерелом зовнішніх ферментів. Але наш організм – це дивовижна система, яка здатна виробляти власні ферменти. І тут ми підходимо до другого, не менш цікавого аспекту – як рослини можуть стимулювати утворення власних ферментів організмом. Розкажіть нам про це, Вадиме.
Це захоплива галузь, Марино, адже вона показує, наскільки складними і взаємопов'язаними є процеси в нашому тілі. Рослини можуть стимулювати вироблення ферментів кількома шляхами.
Один з найдавніших і найефективніших – це дія гірких речовин. Гіркі трави і овочі, такі як кульбаба, розторопша, артишок, цикорій або навіть гіркий перець, при контакті зі смаковими рецепторами на язику запускають рефлекторний ланцюжок, який починається ще в ротовій порожнині. Цей сигнал надсилається до мозку, який у свою чергу стимулює вироблення травних соків, слини, шлункового соку, жовчі та ферментів підшлункової залози. Це готує травну систему до прийому їжі, значно покращуючи її ефективність.
І це дуже демонструє, чому гірке у багатьох культурах вважалося лікувальним, апетитним і корисним. Часто ми уникаємо гіркого смаку, але саме він може бути ключем до кращого травлення. Які ще категорії рослин можуть стимулювати ферментативний апарат?
Ще одна важлива категорія – це спеції. Багато спецій не тільки додають смаку, а й мають потужні травні властивості. Візьмемо куркуму. Її активний компонент куркумін стимулює вироблення жовчі, що є критично важливим для перетравлення жирів. Чорний перець містить піперин, який не тільки сам має травні властивості, а й значно підвищує біодоступність інших поживних речовин, наприклад, того ж куркуміну. Імбир, як ми вже згадували, не тільки містить ферменти, а й стимулює вироблення власних травних соків. Кмин, коріандр, фенхель – ці спеції традиційно використовуються для зменшення здуття та покращення травлення. Вони також сприяють секреції ферментів.
Це пояснює, чому у східних кухнях так багато спецій. Вони не просто для смаку, а й для здоров'я. А як щодо клітковини? Ми знаємо, що клітковина дуже важлива для кишківника, але чи впливає вона на ферменти?
Абсолютно, Марино. Клітковина – це не прямий, але дуже важливий фактор. Рослини, багаті на клітковину, особливо розчинну, виступають як пребіотики. Вони є їжею для корисної мікрофлори нашого кишківника. Здоровий мікробіом, у свою чергу, не тільки сприяє кращому засвоєнню поживних речовин, а й бере участь у синтезі деяких вітамінів та коротколанцюгових жирних кислот, які підтримують здоров'я кишківника. Деякі бактерії кишківника також виробляють власні ферменти, які допомагають у перетравленні складних вуглеводів, що не можуть бути розщеплені нашими власними ферментами. Таким чином, рослини з високим вмістом клітковини, такі як бобові, цільні зерна, коренеплоди, листові овочі, сприяють створенню середовища, оптимального для вироблення та ефективної роботи наших власних ферментів.
Тобто ми говоримо про цілісний підхід, не просто додати ферменти, а створити умови, щоб наш організм сам працював ефективніше. І тут варто згадати про роль печінки, яка є ключовим органом у метаболізмі та виробленні багатьох ферментів, які рослини допомагають підтримувати здоров'я печінки, а отже, опосередковано впливають на ферментативний апарат.
Прекрасне доповнення, Марино. Здорова печінка – це фундамент для ефективного ферментативного апарату. Рослини, що підтримують функцію печінки, відіграють ключову роль. Розторопша плямиста – це, мабуть, найвідоміша рослина для підтримки печінки. Її активний компонент силімарин захищає клітини печінки та сприяє їх регенерації. Артишок також надзвичайно корисний. Він стимулює вироблення жовчі, що допомагає розщеплювати жири та виводити токсини.
Корінь кульбаби, куркума – всі вони мають жовчогінні властивості та сприяють детоксикаційній функції печінки. Коли печінка працює добре, вона ефективніше виробляє необхідні ферменти, а також допомагає утилізувати ті, що вже відпрацювали.
Отже, ми бачимо, що природа пропонує нам безліч інструментів для підтримки та посилення ферментативного апарату. Це не про магічну пігулку, а про системний підхід. Які практичні поради ми можемо дати нашим глядачам, щоб вони могли інтегрувати ці знання у своє повсякденне життя?
По-перше, збагатіть свій раціон сирими фруктами та овочами, особливо тими, що містять активні ферменти – ананас, папая, ківі, авокадо. Вживайте їх як закуски, додавайте до смузі або салатів. По-друге, не бійтеся гіркого смаку. Додавайте гіркі салати, такі як рукола, радічо або дикі трави, як кульбаба, до свого меню. Можна вживати відвари з трав, що стимулюють вироблення жовчі, наприклад, відвар з кореня кульбаби або артишоку перед їдою. По-третє, використовуйте різноманітні спеції у приготуванні їжі – куркуму з чорним перцем, імбир, кмин, коріандр. Вони не тільки зроблять страви смачнішими, а й допоможуть травленню.
Дуже слушні поради. І я додам, що важливо слухати своє тіло. Якщо після певної їжі відчуваєте важкість, спробуйте додати до неї продукти, багаті на ферменти, або гіркі трави. Наприклад, після щільного м'ясного обіду дуже добре з'їсти скибочку свіжого ананаса або ківі. Також не забувайте про ферментовані продукти – квашена капуста, кефір, комбуча – це джерела не лише пробіотиків, а й природних ферментів. Вони чудово підтримують мікрофлору кишківника, що, як ми вже казали, також впливає на ферментативну активність.
І ще один момент – жуйте їжу ретельно. Це здається очевидним, але багато хто про це забуває. Процес травлення починається вже у роті, де слина містить фермент амілазу, що розщеплює